Доброго ранку. І, звісно, Україна впевнитися, що ми спільно зробимо все необхідне, щоб Україна могла досягти успіху і щоб ми могли разом допомогти Україні досягти тривалого і стійкого миру. Отже, багато чого обговорити. Україна готова до припинення вогню та негайних переговорів. Це абсолютно ясно. Тепер м'яч чітко на стороні Росії. Вони мають пояснити, що роблять, чому вони тут чи ні, і з якою командою, чи чимось іншим. Але давайте домовимося, що всі розуміють – м'яч на їхньому боці. Україна хоче якнайшвидше розпочати переговори. І, як я вже сказав, завдяки американцям і президенту Трампу тупик було зламано. Тепер черга росіян – переконатися, що вони вжили необхідних наступних кроків. Це українці сказали: ми готові сісти з росіянами, щоб домовитися про припинення вогню, негайно почати переговори про наступні кроки для завершення цієї жахливої війни.